Казка про думки. На центральній площі міста Бімбомгорода города росло дерево. Так, звичайнісіньке дерево. У нього був стовбур, кора, гілки та листя. І все ж таки це було чарівне дерево, тому що на ньому жили думки: розумна, добра, зла, дурна, весела і навіть дивна. Щоранку з першими променями сонця. Думки прокидалися, робили зарядку, вмивалися та розліталися містом. Вони прилітали до кравців і листонож, і лікарів і водіїв автобусів, будівельників і вчителів. Вони поспішали до школярів і до зовсім маленьких дітей, які тільки навчаться ходити. Думки прилітали до серйозних бульдогів, кучерявих болонок, до кішок, голубів і акваріумних рибок. Тому з самого ранку всі мешканці міста, і люди, і кішки, і собаки, і голуби, всі робили різні вчинки. Розумні або дурні, добрі або злі. Роботи у домок було багато, особливо веселої розумної та доброї. Вони були повинні скрізь стигнути та усіх побувати, нікого не забути. Ані великих, ані малих. У нашому чудовому місті, часто говорили вони, має бути якнайбільше жартів, радості, усмішок та веселощів. Тоді скрізь буде лунати сміх, а в містян ніколи не буде поганого настрою. Вперед! кричала одна одні розумна, добра та весела думки. На нас чекають мешканці бімбом города. Ми їм потрібні. І вони летіли над великими проспектами та маленькими вуличками, над довгими скверами та величезними площами, випереджаючи своїх шкідливих родичок, дурну та злу думки. Саме тому всі в місті працювали і завжди мали гарний настрій. Тепер ви розумієте, як засмутилася розумна, весела і добра думки, коли до їхнього міста прийшла негода. Негода перевела із собою холодний вітер. Вона затягла небо чорними кудлатими хмарами і пролила на площі та вулиці бімбом города колючий дощ. Негода розігнала по домівках мешканців міста. Вона люто свистіла під підворіттях та на горищах, що сили дмухала в димарі та ринви. У -у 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 -у! свистіла вона. Кінець вашим веселищам, тепер назавжди забудете про пісні та жарти. Тепер вам більше не посміятися. Добра, весела та розумна думки дуже засмутилися. Проте їхні погані сестрички, зла та дурна, навпаки, були раді і щасливі. Тепер, коли холодно та сиро, говорили вони, ніхто не веселитиметься. Тепер не наші веселі та розумні сестрички, а ми станемо найшановнішими думками в нашому сирому та холодному місті. Раділи зла та дурна думки. Не пройде й дня, як обімбом бомгороді городі розучиться співати і танцювати. Ми поселимо на площах та вулицях Тугу, а в майстернях та домівках нудьгу. Ми всіх посваримо, навіть найдобріших і найлагідніших. Ось що говорили одна ці злюки, вирушаючи до мешканців міста. Але раділи вони марно. Погані сестрички забули про те, що на церлівному дереві живе ще одна думка Їхня далека родочка, дивна думка. Дивна думка приходила до мешканців міста не часто, але якщо вона когось відвідувала, то в місті починалися дива. Солідні інженери згадували дитинство, вони влаштовували різнокольорові феєрверки та салюти. Поважні двірники раптом перестали бути поважними, вони ставали напочіпки та малювали крейдою сонця і хмарок. І, звичайно ж, один у одного. А кухарі та кондитери вражали мешканців міста такими тортами і тістечками, що навіть архітектори та художники дивувалися. Все, говорили вони, записуємось кондитери. Того дощового похмурого дня дивна думка довго міркувала, до кого ж їй прийти, і вирішила, що давно не бачила веселого шевця. Веселий швець і справді був веселий, але того дня він був сумний, адже непогода зіпсувала йому настрій. Веселий швець слухав, як по даху барабанний дощ, як свистить сердитий холодний вітер і сумно зітхав. Але варто лише було дивній думці зазирнути до майстерні, як обличчя веселого шевця знову стало веселим. А дурній і злій думкам довелося забиратися геть. Веселий швець взявся до роботи, і ось уже на черевиках з'явилися зелені підметки, а на чоботях сині. Майстер дістав пензлик і незабаром червики стали рожевими і червоними. На підборах розцвіли намальовані ними волошки та ромашки, а шкарпетки прикрасили метеликами та бабками. Швець працював не покладаючи руки. І тільки коли останній чорний червик перетворився на бузковий, вийшов на вулиці. Дощ і вітер шуміли над містом. Але голос веселого шевця був гучніший. Гей, гукнув він. Діти бімбом города! Ви мені потрібні. Ви потрібні місту. Біжіть сюди і ми переможемо негоду. І незабаром вулицями і майданами крокували взуті прізнокольорові черевики, капці, туфлі та чоботи хлопчаки і дівчата. Вони шльопали по сірах калюжах, і калюжі ставали барвистими. У різнокольорових, синіх, червоних і жовтих калюжах відбивалися хмари та перетворювалися на сині, червоні і жовті хмари. І коли остання чорна хмара перетворилась на бускову хмару, дощ ущух, а за ним пішла геть і негода. Городяни виходили з домівок, раділи та сміялись. Вони славили великого шевця і підкидали дітлахів високо вгору. Вони співали пісні і веселилися, разом з ними веселилися і думки добра, розумна та весела. Хай живе дивна думка, хай живуть диваки-майстри, хай живуть діти бімбом города, кричали вони і підкидали високо вгору свої великі яскраві капелюхи.